Ви не повірите, хто? Ярослава Гресь. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Привіт. Скажи мені, будь ласка, куди ми потрапили? Що це за кульки? Що це за смайли? Чому ми тут?
Ми тут, тому що тут в просторі М вісімдесят два вчора відкрилась виставка, яка точно стане однією з найбільших виставок в нашій історії, так точно. Вона присвячена почуттям та емоціям, вона користується величезним попитом. Чесно кажучи, сьогодні тут був просто армагеддон емоцій.
Ну,
Тільки людей давайте пропустимо, які на виставку прийшли.
да, будь ласка.
Так, звісно, давайте. Давай, зроблю селфі, звісно.
Добре.
Так, заходьте ви тоді.
А ми помістимося всі?
Ось так? Будь ласка.
Ми помістилися. Так, Яся, розкажи, будь ласка, що відбувається?
Дякую велике, дякую.
Куди ми прийшли?
Ми прийшли на відкриття інтерактивної виставки про почуття та емоції, створеної MasterCard. А MasterCard довірив нам її концепцію, ну і, власне, реалізацію того всього, що ви зараз побачите.
Пішли.
Ходімо.